двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року у Верховну Раду України був поданий законопроект номер десять триста сімдесят вісім і десять триста сімдесят дев'ять. Ці два законопроекти про мобілізацію громадян України, а саме чоловіків. І якщо раніше чоловіки, які знаходилися за кордоном, вони вважали, що вони в безпеці, але сьогодні ви бачили дуже багато відео. Там всі побіжали міняти ці закордонні паспорти, там громадянські паспорти, всі там побіжали робити нотаріальні довіреності тощо, закривати навіть банківські рахунки, тому що цей законопроект, законопроекти стосуються саме чоловіків, які знаходяться і за кордоном, і в Україні, тому що, ну, не віддаватися же чоловікам тільки в Україні. До речі, я дуже співчуваю чоловікам в Україні. Це ненормально, це ненормальний законопроект, я його повністю не підтримую. Я на вашій стороні, тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, бо на мене буде вилити дуже багато хейту. Погнала розбиратися. Кілька тижнів тому Німеччина обозначила свою позицію. Вони сказали, що вони не будуть депортувати українських чоловіків назад в Україну. Печатка виїзду з України є, вони зареєстровані в Німеччині, будуть жити в Німеччині. Ось так ось визначила Німеччина. Всі чоловіки видихнули, тому що перетнули легально або нелегально кордон України, в них нове життя, все буде добре. Але наша влада вигадала для них такий трошечки величкий або невеличкий сюрприз, щоб максимально повернути всіх чоловіків в Україну. До речі, як ви вважаєте, це справедливий законопроект чи ні? Чи треба мучити тільки українських чоловіків, які знаходяться в Україні, або він також стосується і тих, хто дуже давно живе за кордоном? До речі, ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, я його ведуча Анжеліка. І тому я хочу саме сьогодні поговорити про чоловіків, які знаходяться за кордоном, тому що я сама знаходжусь за кордоном. Ну що ж, чоловікам призовного віку, які наразі знаходяться за кордоном, їм потрібно буде оновити або зробити закордонний паспорт, їм потрібно буде пред'явити військово-облікові документи. Без цього ніяк. І саме з цього приводу чоловіки рванули обмінювати свої закордонні паспорти, тому що не буде довідки, не буде паспорту. Ось і все. І наразі не тільки чоловіки, які знаходяться в Україні, будуть боятися повісток, а й ті чоловіки, які знаходяться за кордоном, тому що нам пообіцяли є повістки. Направляти ці електронні повістки будуть через Дію або імейл, або навіть ес ем ес. Як це буде працювати, як вони будуть доказувати, що ця повістка вам дійшла, я абсолютно не знаю. Якщо у вас є ідеї, пишіть у коментарях. І, до речі, через емейл це реальна ситуація, як може доставатися ці вам електронні повістки, тому що коли ви там реєструвалися у банку, там Південний, Північний, Монобанк, ви залишали свою емейл-адресу. І тому реально на них можуть приходити ці електронні повістки. Як вони будуть доказувати, що ви її отримали, прочитали, я абсолютно не знаю. Але якщо у вас є ідеї, пишіть у коментарях. Тут трішечки зачитаю, так як сьогоднішній випуск про чоловіків, які саме знаходяться за кордоном, тому читаю тільки для тих, хто знаходиться за кордоном.
Ті, хто на військовому обліку, зобов'язаний протягом тридцяти днів уточнити свою адресу, номер контактного телефону, електронну пошту та військові облікові дані. Чоловіки, які знаходяться за кордоном, обов'язково теж повинні пройти цю процедуру, тобто повідомити всі свої дані шляхом повідомлення на електронну е, адресу або на офіційний номер телефону, вказаним на офіційному сайті територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку. Тобто потрібно обов'язково оновити свої дані. І якщо хтось вважає, що ну не буду я нічого оновлювати, просто не хочу, буду себе тихесенько сидіти за кордоном, то саме для вас буде передбачена відповідальність за це. Що ж це за відповідальність? Заборона на проведення операцій з рухомим або нерухомим майном, тобто продати ви нічого не зможете. Обмеження розпоряджатися своїми коштами та іншими цінностями, тобто рахунки в українських банків, акції, облігації тощо. Ця опція буде для вас, на жаль, закрита. Законопроектом номер десять триста сімдесят вісім ми розібралися, переходимо до законопроекту десять триста сімдесят дев'ять. Він буде стосуватися про зміни у Кодексі України про адміністративні правопорушення і навіть про кримінальну відповідальність. І так, чоловіків, які порушують закон України про військовий обов'язок, які знаходяться в Україні або поза кордоном України, будуть чекати штрафи від тридцяти чотирьох тисяч гривень до двох тисяч чотирьох тисяч гривень. Це реальні штрафи, і вони дійсно можуть стосуватися і українців, які знаходяться в Україні, і українців, які знаходяться за кордоном. А за відмову проходження військової лікарняної комісії взагалі буде чекати на українських чоловіків кримінальна відповідальність, а саме від трьох до п'яти років позбавлення волі. Як ви ставитесь до цих законопроектів? Чи буде вони прийняті в такому вигляді, як ми їх побачили тільки що, чи буде щось змінено, чи, наприклад, президент накладе вето на них? Чекаю на ваші коментарі, буду дуже рада поспілкуватися з вами. Якщо вас цікавить взагалі законопроект, який стосується чоловіків, які знаходяться в Україні, а не ось такий ось коротенький обзор для чоловіків, які знаходяться поза межами країни, напишіть мені у коментарях, я обов'язково зніму це відео. Чекаю на ваші коментарі. Миру Україні! Bye, guys!